Літні канікули вже не за горами. Цьогоріч у Рівному навчальний процес для школярів завершиться другого червня. Однак, як зазначає начальник управління освіти Рівного Богдан Турович, навчальні заклади самостійно визначатимуть, коли саме проводити свято останнього дзвоника.
Управління освіти рекомендувало для закладів освіти свято останнього дзвоника провести протягом останнього тижня для того, щоб уникнути великого скупчення людей, дітей, батьків, які захочуть побачити своїх, своїх дітей на святі. Відповідно, з двадцять дев'ятого травня по друге червня по школах, згідно з графіками, будуть тривати останні дзвоники.
А от рівненські випускники влітку, як і минулоріч, замість звичного З Н О складатимуть національний мультипредметний тест. Реєстрація на нього завершилась ще третього травня, а от самі іспити розпочнуться вже наступного місяця.
Реєстрація на основну сесію завершилася. Ми маємо понад десять тисяч сімсот учасників. Основну сесію заплановано провести з п'ятого червня по двадцять третє червня. Будуть будуть працювати тимчасові екзаменаційні центри, працюватимуть вони у дві зміни.
За словами Ігора Опольського, на відміну від минулорічного тестування з Ен Ем Те, цьогоріч впроваджені деякі зміни.
Другий блок – це предмет, який вони обирали із переліку, тобто або історія України, або одна з іноземних мов, англійська, німецька, французька, іспанська, або фізика, або хімія, або е, біологія. Минулого року було сто двадцять хвилин, у дві тисячі двадцять третьому році сто вісімдесят хвилин. Е, пов'язане це з тим, що розширили можливості онлайнового сервісу, збільшена кількість тестових завдань, відповідно, і види тестових завдань.
Раніше щороку у цей час одинадцятикласники вже повним ходом готувались до випускного. Втім, уже другий рік поспіль деякі шкільні традиції доводиться відкладати до кращих часів. Зокрема, улюблена всіма рівнянами хода випускників знову відміняється. Натомість, як зазначають в управлінні освіти міста, буде проводитись ряд інших заходів.
Минулого року ми мали зустріч міського голови з випускниками, які отримали свідоцтво з відзнакою, медалісти, так, так звані. Ця зустріч була в парку на Зеленці. Плануємо в цьому році в такому самому форматі провести таку зустріч міського голови з цими випускниками. Окрім того, минулого року ми започаткували таку, сподіваюся, буде вже традиція, міський голова вручатиме сертифікати для найкращих учнів, грошові сертифікати, як стимул і як винагорода за їхню наполегливу працю протягом одинадцяти навчальних років.
Літні канікули для школярів традиційно триватимуть до першого вересня. Водночас чимало батьків переймаються й тим, як під час літніх канікул працюватимуть заклади дошкільної освіти. За словами Богдана Туровича, із цим проблем не буде. У місті працюватимуть чергові дитячі садочки.
Ми розробили, зараз плануємо графік, вже розроблений, то що плануємо, вже затверджений наказом начальника управління графік роботи садочків в літній період. Не буде в нас такого дня, щоб в Рівному не працював черговий садочок.
Тобто може бути таке, ви ж маєте розуміти, що треба підготувати садок до нового навчального періоду. Певний, на певний період садок буде закриватися, але дітям буде запропоновано відвідувати інший садок.
Софія Капінос та Денис Коломис, телеканал I T V.